БОНДАРЕНКО Данило Олександрович, позивний «Квадро». Бондаренко Данило Олександрович народився 7 грудня 1990 року у мальовничому місті Глухові Сумської області, де і пройшли його дитячі та юнацькі роки. З дитинства Данило був допитливим та кмітливим хлопчиком. Біля Павлівського озера проживали його бабуся та дідусь, тому ці місця у Глухові приваблювали хлопчика найбільше. З дитячих років хлопець любив рибалити, і це захоплення стало хобі на все життя. Також він займався спортом, був професійним футболістом. З 12 років грав у складі юнацької футбольної команди «Спартак», неодноразово отримував нагороди. У 2008 році закінчив Глухівську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів номер 6 та вступив до Глухівського педагогічного університету імені Олександра Довженка на факультет фізичної культури. За характером Данило був веселим, активним, відповідальним, добрим, готовим завжди прийти на допомогу. У 2016 році Данило Олександрович підписав контракт зі Збройними силами України. Брав участь в антитерористичній операції у Донецькій області. Побратими завжди говорили про нього як про надійного, чесного, відданого своїй справі товариша. На початку повномасштабного вторгнення 31-річний глухівчанин був мобілізований на військову службу. Данило Олександрович – досвідчений воїн, адже мав за плечима трирічний контракт. Старший солдат чесно і сміливо виконував усі поставлені завдання, служив у механізованому батальйоні гранатометником. Найважчі випробування піхоти переносив мужньо, бо знав, що воює за незалежність України та за майбутнє для свого маленького сина. Герой загинув 29 липня 2023 року у важких боях за населений пункт Роботине на Запоріжжі, коли наші армійці проводили титанічну роботу, аби пройти заміновані поля та прорвати міцну оборону ворога. Це було надважливо для українського контрнаступу та звільнення окупованих територій. Півтора місяці після загибелі рідні плекали надію, що Данило живий. Але дива не сталося. Поховали героя 18 вересня у Глухові на Веригінському кладовищі. Данило Олександрович – мужній воїн, який назавжди залишиться у нашій пам'яті. У героя залишились батьки та син.
Указом президента України Бондаренка Данила Олександровича посмертно нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня.
Мій рідний, коханий синочку, я знаю, що завжди ти поряд. Приснися мені хоч разочок. Я хочу побачити твій погляд. Я хочу торкнутись волосся, почути ніжний твій голос. Ти зник, коли в полі пшениця зерном наливала свій колос. І сонце світило у небі, а вітер пестив в обіймах. Тобі ще жити та й жити, та ворог всі мрії розвіяв. Стільки планів в житті було в тебе, та не здійсняться вони вже ніколи. Не побачать очі ні сонця, ні річки, ні лісу, ні поля. Зрадлива куля зненацька поцілила тобі у груди. Померкло враз сонце навіки, твій час зупинився. О, люди, скажіть мені, як далі жити, як дихати без повітря, як можна води напитись, коли навкруги все мов цвинтар? Для мене життя скінчилось. Хоч знаю, що мушу я жити, щоб пам'ять про сина, онука закарбувалась навіки. В серцях поколінь незримо. Мій рідний, я хочу, щоб знав ти, що завжди живий ти для мене, що пам'ять про тебе не зникне.
Ольга Володимирівна Матвієнко, подруга родини. Вічна пам'ять герою. Назавжди 32. Назавжди в строю.